Ладик, блядь, де джинси? Ой-ой-ой.
Ладик, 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 ладик.
Що, сфоткати? Давай, давай.
Всім доброго раночку, і це мій перший міні-влог. Я дуже сильно сподіваюся, що вам сподобається, а якщо не сподобається, то будете биті. Я жартую, вам сподобається. І сьогодні ми збираємось на...
Який крутий, вдягайся з самого ранку.
Та я крутий, а що ти хотів?
Блін, я забув зробити крутий переход, ладно.
Нічого, зробимо, оба! Да, ми сьогодні їдемо на футбол.
П'ята ранку, добрий ранок. Ми їдемо до... А ну повтори, що вам треба сказати?
Малавенди сандема.
А, а що це означає? Це щось на грузинському, так? Не знаю, пишіть в коментарях, що це означає. Холодно, так? Так, пів шостої має бути на автовокзалі. Ми встигаємо?
Пол шестого.
Нам треба на пів шосту, правильно?
Да, да, да.
У нас дев'ять хвилин.
Давай, да, ты первый.
В якій годині приїжджаємо, що пише?
п'ять тридцять.
п'ять тридцять.
Ми вчасно приїхали до нашої команди, привітались, і за нами приїхав наш автобус. Да, ми орендували автобус руху. Ну і звісно, куди ж без гумору.
Олег, це не шкільний автобус. Зараз буде красивий переход, дивись.
Окей. Носа мені запхаєш, блядь?
Да, давай.
Давай.
Давай, залітай. Перша зупинка у нас що? Правильно, заправка. Да, це буде такий перший міні-влог на Ютуб.
Блін, це прикольно.
Не знаю, попробуємо, що з того вийде.
Має бути цікаво.
Що, пишіть в коментарях, не знаю, цікаво, не цікаво.
Техніка на висоті, ти впорався.
Це було потужно. Техніка на висоті. Це наш новий антирекорд.
А ми фотографуємось та вирушаємо в дорогу.
От кого гарний настрій, це?
Це в мене? Я росішки випив.
Коротше, Кевін зайшов місяць. Знаєте, найголовніше це знаходити можливості, правильно? Правильно.
І ось ми приїхали в готель, але Кевін дещо забув.
Подержи, я кое-что.
Про це забув? Коротше, ми вже на місці в готелі йдемо, заселяємось.
Ну і куди ж без румтуру?
Показуємо номер. Гудку. Найголовніше. Все, папа.
Ладно, якщо я не витримаю.
Витримаєш нормально.
Ну а поки Гуцулу робить свої справи, ми збираємось на зйомки челенджів проти руху. Скажу коротко і зрозуміло, було весело.
Забираємо! Е, я таке бачу в інтернеті! Я просто, я просто дивлюсь, ей!
Але з невеликим відривом ми програли.
Тому нам прийшлось рятувати Готем. Далі по розкладу вечірнє тренування. Але не тут то було. Гуцул заснув.
Гуцул, вставай. Поїхали.
Коротше, нам потрібно його розбудити.
Поїхали на тренування, алло. Вставай.
Їду, їду.
Вставай.
А зараз треба якось, блядь, встати. Та є, блядь, брати, п'ятнадцять хвилин.
Через п'ятнадцять хвилин виїжджає автобус.
Все окей,
Да-да-да. Братан. Вставай, пішли. А що зараз? Уже вставай. Ау! Як ви зрозуміли, вдалося розбудитися.
І ми вирушили на вечірнє тренування. А добиратись до роздягальні було весело. Добре, пофотографувались, перевдягнулись та вийшли на поле тренувати.
Що, ти готовий? Холодно, блядь. Та холодно капець, нічого. Що, готовий до завтра?
Братан, ніхуя себе.
Фух, ну що, сьогоднішній день закінчено. Завтра відбудеться матч. Дуже потужний, дуже серйозний матч. Хто переможе завтра? Я. Тому побачимось завтра. Це буде крутий переход. Чекайте. Ну що, настав день гри, Гуцул, ти готовий? Це як завжди їсть. Коротше, йдемо забираємо форму. Ну що, приміряємо?
Хм, ну ніби пасує, правда? Далі в нас настанови перед грою та виїзд на сам стадіон. Звісно, що є хвилювання, адже матч дійсно буде цікавий.
Поїхали. Що?
п'ятдесят п'ятий Федорчук.
Все, ми готові.
Футболістів, хто є на полі, собі, ось туди, протилежний бік дивитися футбол.
Там ще гроші нам.
Піднімаємося всі, всі, всі. Арбітр не почне гру, поки не буде біля воріт жодної людини.
Ладик, блядь, де готовий? Ой-ой-ой.
Будь ласка, піднімаємося, хлопці, піднімаємося і йдемо на, на другий бік.
Що вас так багато?
Отже, фото команди та загальне.
Оба! Дуча! Дуча! Дуча!
І ось розпочався поєдинок. Але початок почався з травми нашого гравця, а саме розсічення брови. І попри все, ця людина продовжила гру. Матч був напружений, але підтримка в нас була хороша.
За кого боліваєш? За профан. Чуєш? Блін, ти тут камеру таку маєш цікаво? Підпишіться, будь ласка, на нього, щоб він прогресував в Ютубі.
Да, підписуйтесь на сторінку.
Не вийшло тіктоці, дайте йому Ютуб.
Профан! Профан!
Профан! Давай, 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 давай! Хорош! Да!
Я популярний!
Дивіться, якщо зараз наші забігають гол, я, я різко роздягаюся і вибігаю на поле в трусах. Мені похер, що мені це заборонили.
Вже забили гол, що ти не вибіг?
А натурі же, да?
Давай, все.
Ми один за...
Перший тайм закінчився з рахунком три один не в нашу користь. І тут я відчув себе відомим футболістом, хоч і не зіграв жодного матчу. Але все попереду. А вам всім дякую за вашу підтримку та за те, що підходите фотографуватись. А вас було дійсно багато, навіть автографи роздавав.
Я вже хочу грати,
Фоткаємося, фоткаємося. Тут?
Ти хто? А, привіт, я в Ютубі.
Все, починається другий тайм. Фух, сподіваюсь, відіграємось і виграємо. А ти бігаєш.
А можна я буду камерою?
Ага.
Ага. Пустіть мене, я вам заб'ю. Ну.
Я знаю, як підняти перегляди, знаєш як? Піднімайся.
А-а-а.
А-а-а.
А посилання в шапці профілю. Профан медіатім. Телеграм!
Ладік? Це не можна було робити, але...
І ось розпочався другий тайм.
Профан! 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 Хорош! Повітряна тривога.
Але раптом почалась повітряна тривога. Ми перечекали та вийшли догравати матч. Да, рахунок сім два, але це був дуже крутий поєдинок, де всі отримали море емоцій та досвіду. А вам всім дякую. Якщо сподобався мій перший міні-влог, можете поставити лайк та підписатись.
Давайте, дальше работаем и покажем, что мы, блядь, команда.